Всім привіт!
Запрошуємо товариство до нас на розмову, на каву або щось тепле, що ви собі любите, або зимне.
Традиційно дякуємо за всі ваші коментарі, поширення, вподобайки, за нові підписки на наш канал в YouTube.
І сьогоднішню розмову нас надихнула, так спровокувала один коментар під нашим одним з відео. Цікаво, як ви сваритеся. І ми...
Якщо цікаво, під яким відео, перешукайте коментарі.
Так. <laughs> І ми собі так справді почали задумуватися, власне, на цю тему, на тему сварки, на тему конфлікту в стосунках, чи то подружніх, чи то загалом тему конфлікту, тему сварки. І ми хотіли з вами сьогодні про це поговорити, так собі пороздумувати. Загалом, що ти думаєш, от, е, якщо взяти от визначення для тебе, що, що є, що є, що є таке сварка, або що то є таке, ну от, конфлікт, чи це те саме, конфлікт, сварка, сваритися, що це таке?
У мене було таке колись давніше, пам'ятаю, як е, мав зустрічі з подружніми парами, у мене перша думка була, що сваритися – це дуже нормально. Тобто мати суперечки, так би мовити. Я би швидше сказав, мати суперечки в подружжі – це нормально.
Угу.
Просто треба так ніби навчитися правильно ті суперечки вести.
Угу.
Бо для мене суперечка – це просто якби дві, ну, дві різні думки, два різних погляди на життя. І коли є розмова, чи є, якби так би мовити, зустріч тих різних двох думок, тобто то точно виникає якби потреба з'ясувати в стосунку один з одним ті, ті розбіжності.
Угу. Угу. У мене е, ну, така була, знаєш, ну, досить довгий час е, така, ну, наче правда, що коли люди сваряться, це означає дуже щось погане. Сваритися не можна. Або сварка, там, розбіжність кладе край вашим стосункам. Я думаю, що така, е, така гіпотеза побутує насправді в багатьох навіть таких, ну, побожних, я би сказала, колах. Люди, які сваряться, у мене навіть таке було колись, е, а ви сваритеся? Ні, ні, ми, ми не сваримося, в нас немає конфліктів. І це так для мене було так, типу, як еталон. Зараз я розумію, що це насправді абсолютно не так. Е, давай собі поговоримо загалом, чому виникають сварки. Ти трохи почав вже про то говорити, що це є дві різні, два різних погляди. І давай спробуємо так трохи про це пороздумувати, як, як загалом починається, чому починаються сварки.
Угу.
на які складові, так би мовити, сварки?
Ну, для мене, особливо, коли йде мова про подружжя, це нормально, що двоє людей мають різні смаки, мають різні думки, мають різні погляди на життя, на виховання дітей, ну, на все.
Угу.
Тобто ми, коли одружуємося, ми не маємо стати однаковими.
Так, так.
Ми маємо лишатися різними.
Так.
Просто ту різність нам важливо навчитися подавати правильно і вміти її пізнавати в іншому.
Угу.
І приймати, чи вміти шукати якісь компроміси в тому, знаючи, так би мовити, думку іншої людини.
Угу. То чи можна сказати тоді, що сварка виникає тоді, коли, ну так візьмімо, наприклад, на, на нашому, так, коли ми...
Я не знаю, слово сварка для мене це так якби до кінця не зрозуміло. Суперечка, сварка – це те саме може бути?
Це цікаве питання. Якщо ви маєте якісь відповіді і щось ви про це думаєте, дайте свої, свої варіанти в коментарях, це буде цікаво почути, що ви думаєте. Суперечка, сварка, те саме, не те саме, загалом, що ви думаєте про це питання. То чи можна сказати тоді, що якби така суперечка е, виникає, чи сварка виникає тоді, коли, м, наприклад, моя іншість, моя думка, е, яку я висловлюю, висловлена в такий спосіб, який зачіпає тебе. Або, що значить зачіпає, якби викликає в тебе непрості емоції. І що ти робиш з тими непростими емоціями, так, щоб вийшла сварка, якщо так інгредієнти сварки накидати умовно?
Коли я сприймаю, напевно, твою іншість як, як сказати, як конфліктну для себе,
Угу, угу.
мається на увазі, що вона не дає простору моїй іншості,
Ага.
тоді може виходити, так би мовити, ну, блискавка з тих двох іншостей.
Що ти відчуваєш в таки, в той момент?
Я думаю, я навіть не знаю, що саме відчуваю. Цікаве питання. Як загрозу якусь, напевно.
Угу.
Загрозу моїй, загрозу, не знаю, мені.
Тобі. І тоді, якщо, якщо хтось з нас відчуває загрозу, то так логічно, то що ми починаємо робити? Ми починаємо захищатися.
Угу.
І захищатися в який спосіб? Ми починаємо захищатися нападаючи. Один з варіантів. Ми вже десь про це в відео попереднє говорили.
Угу.
Якщо вам цікаво буде про це дізнатися більше, про питання нападу, то пошукайте в попередніх наших відео. Отже, захищатися в спосіб нападу, і тоді зазвичай це виходить в такий спосіб, що нападаючи, ти чи я ранимо іншу людину.
Угу. І це якраз те, що зазвичай, коли говорять про суперечки і сварки, мають на увазі, коли двоє людей починають ранити один одного.
Угу.
І тому, коли мова йде про таке ведення е- суперечки, воно справді є загрозливе для подружжя.
Угу.
Бо воно, ну, якби дуже-дуже тоді двоє людей стають чужими і зраненими.
Угу. Угу. Поділися тим, що ти мені говорив, знаєш, про те, яке в тебе, ну, таке правило, яке тобі дуже допомагає.
У мене, ну, це так, з одної сторони, ніби і біблійне таке, коли говориться про те, що чоловік і, і дружина вступають в шлюб, вони стають одним тілом. Це ніби таке, як образне поняття.
Угу.
Але з іншої сторони, десь воно так і є. Коли я е, чую зубний біль, все тіло ниє.
Так.
І тому, коли ми починаємо говорити про іншість, і часом буває, що в мене на язику кортить е, щось сказати, я собі пам'ятаю про те, що в стосунках це як бумеранг. Якщо я часом зроблю боляче кому, ну, тобі, то воно точно вернеться в мою сторону.
Угу.
Йде мова про те, що це один організм, і я не буду ранити своє тіло, бо мене це теж буде боліти.
Угу. Угу.
Це один з, з таких, ну, якби, е, як сказати, з, з аксіом, які заклалися в мене вже давно, про те, що е, краще я е, витримаю паузу, не дам своїм емоціям відразу відреагувати, бо часом буває, що емоції, вони йдуть вперед, і я зупиняю і пам'ятаю собі просте, ну, таке просте собі правило, та, що не рать іншого, бо точно будеш зранений самий.
Угу. Угу. І теж е, мені подобається така фраза, е, що би не відбувалося в стосунку, це все про стосунок. Ну, тобто, е, навіть якщо хтось зараз скипів, чи хтось зараз якби так на повишених тонах, то е, це все рівно е, говорить про те, що та людина потребує стосунку, лише не вміє, не може, не має сили, втомлена сказати про це, що я так тебе потребую, замість того говорить якісь ранячі слова.
Угу. Mm.
І ми часом жартуємо, коли, коли там починаємо щось, щось між нами відбувається, відбуватися, ми так обоє так з таким, ну та, це все про стосунок. Та.
Так. І тому завжди, коли йде мова про реакції, які наші, які часом бувають емоційні, є важливий момент, коли ми разом слідкуємо один за одним і кажемо: стоп, давай зупинимося.
Угу.
Емоційна реакція, про що вона свідчить? Часом буває, що вона може свідчити про якраз базову річ, яка, ну, була не врахована чи була порушена. І коли ми зупиняємося і та, свій час присвятимо, щоб дойти до основи, тоді воно зупиняє розвиток отого такого крутного механізму, який розкручує якраз е, часто е, суперечки.
Угу. Угу.
Не розвивати оцього кому сніжного, бо він змітає, і ми розуміємо, що воно буде нам шкодити.
Так, так, так. Дуже буває по-різному. Бо це, це чому я говорю? Тому що наша втома, наш, наш стрес зараз, в якому ми перебуваємо, він послаблює наші механізми аналізу, зупинки, стишення, всього того, що є в здоров... ну, так, в дорослого здорового та, організму. І це нормально, що ми злітаємо часом, з, як це, по-простому кажучи, дах нам зносить. Так, так буває.
Так, буває по-всякому,
І це нормально.
і це нормально.
Так. Дякую за роздуми і за розмову. І якщо вам буде цікава ця тема або якісь, якісь питання чи щось конкретного, пишіть в коментарях, будемо раді якісь наступні наші зустрічі, розмови пороздумувати.
І все буде в нас гаразд.
Па-па!